Ось такий у нас получився автомобільчик. Ща.
Да, дуже класний. Мені дуже він сподобався. Поки в- ту...
Ану, продемонструй, як він працює.
Отак працює він.
Ух ти, яка красота.
Тут є е, кухня, є туалет.
Ага, ну покажи, як змиває.
Е, ось так змиває.
Ага.
І тут є ступеньки, і піднім...
Ага, це зона відпочинку, да?
Да, зона відпочинку ось тут. І тут є руль, щоб можна сідати, е, ну, їхати.
Ага. Подорожувати кудись, ох ти.
Да. І буває так, ось знімається.
Ага, це вже кабріолет, да?
Да, воно знімається, тому що щоб сюди посадити.
<laughs> Ага. А де ж персонажі?
Персонажів зараз я принесу.
А ось під'їхали персонажі всі.
<laughs> Одна персонаж.
Як її звуть, ти не пам'ятаєш?
Е,
Не пам'ятаєш, да?
е, Ліа, Ліан її звати.
Ну нічого. То... Ліан, ага.
Е, цю отомату. Я забула, як його як звати.
Ага. Нічого. А у них ще й транспорт, і велосипед.
Ну, на є транспорт, такий е, велосипед.
Ага. Це.
І є,
Це він, він тут чіпляється, да, ззаду? Ну покажи, як він прикріплюється.
да, ззаді отак.
Ага.
Отак він прикріплюється.
Ага, прекрасно.
Ось.
Все?
І я, і, ме, і ще до велосипеду є шолом.
Шолом, ага.
Такий. І він одягається, я візьму його, знімаю парик.
Та все. Ага.
Зараз я йому <laughs> знімлю.
Показуй.
Ось шолом.
Ш... Ага, це він так подорожує на велосипеді, да?
Да. І можна з такими персонажами навіть.
Ага.
І він
Все. А ну розкажи, ти сама це все склала?
сама, без допомоги.
Ти... Було важко?
Да, було важко.
Але ти справилась, да?
Цілий
Скільки ти його складала?
е, ну, один день, шість пакетиків всього на все.
Клас. Тобі сподобалось?
Да. Ось.
Ну кажи, дякую, Алло.
<laughs> Дякую, Алло.